Всім привіт, з вами Oleks, ми продовжуємо грати в Bloons TD 6. Сьогодні я купив, як його, мавпа герою Езіл, чи як це читається правильно. Ну, коротше, мавпа Вуду. І хотів сьогодні однією мавпою філібустером пограти, але вже якщо я відкрив нового героя, то вже треба його випробувати. Так, давайте. Давайте, давайте. От. Це така, як його, мавпа вуду, то й буде на темній карті. Грати будемо, як завжди, на середньому. І надіюсь, не буде вже того приколу, що попереднє відео чуть-чуть, ну от прям чуть. Ой, не туди. От прям. Супер. Так, почекайте. Так, стояну до гори чуть-чуть не в тому форматі. Тому що вони такі маленьким віконцем. Напевно, в мене просто перевертався планшет і все, все і вся. А ні, це не снайпер, як я думав. Ну окей. Давайте ставлю. Є. Так, все, полетіло. А це. А, я думав, це працює як його? На кучу. What's this? Так, отак. Опа. А, дивіться, вона. Якщо не пробиває шарика, то вона накладає на нього якесь прокляття, і воно його добиває. Бачите? Такі. От почекай, зараз уповільно. Бачите, такі голочки, голочки. Ну так, продовж. Попробую зараз сьогодні Езілі на максимальний рівень підняти. Ой. Вот так. Режим не турбувати. Ви що, забуваємо? Ну так, поставлю снайпера. А, ці дерева. Ці дерева, дерева <laughs> прямо. Що тоді не? Добре, ну нехай десь ось тут стоїть. Yes.
Гей, що? Опа, ну, що це? А, я зрозумів, це якщо будуть ростущі шарики, то вона блокує їхню силу повертати, рости. Та. Це і так. Та. Зупинка серця до. А, ні, це дозволяє пробивати фіолетові шарики, надає шарикам регенитися 10 секунд. Ну так, я так і думав. Опа. Опа, повний автомат. WhatsApp. Так, ось тепер. Вау, вот. Проклинає кілька шариків одночасно. Оце я так і хотів. Так. О, мені ще чуть-чуть є, і в мене буде часовий чемпіон. Ну, турельний чемпіон. Бо турелі називають годинниковий. Годинниковий. Гей. Ай. Чесно, сміюсь з цього. Awesome. Так, ну так. О, я він не пришвидшив. Я думаю, що так помалу все йде. Так, може. От, тут можна. Ага. Тут можна ще водяного поставити. Вот. Так.
А так, з мене хто? А, снайпер. Мене що, серйозно лише снайпер? А, і ще це Езі. Все, тепер вже не тільки. Ой, в мене навіть снайпер не пробиває свинцем. Все, тепер пробиває. А ні, і так не пробиває. Що треба? А, напевно. Ну, коротше. Дай мені ще якусь суперсилу. Я можу от сюди цього поставити. Угу. Так. І ще що хотів сказати. Вже Don't Starve ви не побачите, бо як його. Мені самому не цікаво в нього грати, і начебто він не так вже і багато переглядів набирає. Тому, вибачайте, але більше Don't Starve не буде. І ще, може, я щось хотів сказати. Зараз, може, згадаю ще. Підгрузка в мене. Ну, начебто нічого не хотів сказати. <laughs> Там. От такий я юморист. Опа, нову суперсила. Так, жертвений тотем дозволяє, як його, бачити камуфляжних, усилює пробивну здібність, збільшує радіус і швидкість атаки, і також пришвидшує снаряди мавп поблизості, в частності магам. Забирай 10 життів. Що вообще? Ні, ну я можу. Дякую. Я можу, звичайно. Окей, ну я поставлю. Чисто теоретично. Поставлю. Жертвений тотем. А він довго буде стояти чи ні?
І все! І все! І все! Ні, фігня. Там, чесно, ніколи більше його не буду використовувати. А в тебе ще якась суперсила має бути, так? Вот. Прокляття моб. Ще так, вот так, вот. Тепер валить. Сильно валить. І Прімо Глеф. Ель Прімо. Так, все. Так, ще не забувати про інженера, великі партії. Оце. Треба куча всього. Я чув, що тут є ще якісь секреточки. От якщо так, потім покажу. Так, друїд. Потім, може, в досягненнях покажу, то там є якісь, не знаю, секретні чи що. Опа. Досягнення. І там картинки якісь такі підозрілі. Типа, що маленькі мавпочки і великі шарики, якась бджілка і шарик. I don't know, чесно. I don't know. Що то може означати, але не знаю що. І отут прикольно поставити цього. Так, тут посередній. І от. Так, почекайте. Звичайно, якось його поставити, щоб він от так стріляв. Чуть-чуть нижче. От десь от. От так. От так, як я поставив, суперсько буде. Все. Опа, смертоносні шипчики. Так. Але зачекайте, я зараз порівняю з простою. Езі таке. Вона що, карлик? Чесно, вона така маленька, що навіть ця мавпа, вона така, як мавпа з дротиком. Мавпа з дротиком капець як маленька, найменша майже.
Такс. What's up? What's up? What's up? What's up? Вона так страшно. Вона так страшно, що страшно. Якщо ви питаєте, чому я нажимаю, а не воджу, тому що я просто полінився закрити дротиком м'ячиком. А от тепер все нормально. Вот, дивіться, одразу. Давайте бананову лабораторію. Банан лаб. Я не буду лінитись збирати банани. І тому не хочу в банк. В банк робить ілюзію, що гроші начебто прибавляються, але в сумі грошей немає. І от краще самому дивитися і збирати банани. От такий я економіст. Я у мами економіст. Yes. Ай. Давайте це зараз біля цього і ще одного снайпера поставимо. Є-хе-хе-хе. Рже, знаєте, як із самих примітивних якихось фільмів, поганий, як де злий герой щось робить, рже чесно. Ай, краще. Просто смішно сміється. Так. О.
А, ось. Окей. О, біфбішка. Біфбі. О, дивіться, як ми її біфбішку розвалили. І все. Ні-ні-ні-ні. Далі free play. Бла-бла-бла, та знаю. Вольна гра. Ярсен друїд, шапка, друїд. Якби. Угу. Коротше. Будемо робити бананові плантації. Так. Хе-хе-хе-хе. What's up? Ай. От, і що це? От дивіться. Ого! От. Бла-бла-бла. Як його? Йо-моє. Що, де що робити? А! Йо! Так, я зрозумів. Натяк. Натяк зрозумів. Я не знаю вже, що робити просто. Чесно, я перелякався і почав робити. Фух! Знаєте, просто фух! Йо! Я починаю потрохи не справлятися. Так, і взагалі, я в економіку поліз. Мені тієї економіки не треба. Мені треба, щоб мавпи, як їх там, захищали нас від шарки. І тому усе. От, я мавпу пірат ще не прокачав. І через це всі проблеми, я впевнений. Коротше, я того друїда все ж таки поставлю, який по нижній гілці. Бо губити життя я буду дуже часто. Тут, напевно.
Так. О, це ще на бівбішку працює, прикольно. Так. Так, так. І все, є. Тепер буде трьома ядрами стріляти, а не одним. Все. Проблема вирішена. Не знаєте? Мені на сильно так і потрібно ці бананові ферми. Та я спершу в них гроші втюхаю, а потім із них гроші розтюхаю. Та от така гра слів. Тім, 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 тім. Ого! Це шиповий шторм. Нічого себе. Ну, добре. Ну, коротше, ви вже бачили, що робить Езл. Тому. А ні, почекайте. Ну, от зараз я вже вийду. Все, додому. Так. Додому. І зараз я хочу вам дещо показати. Ну, спершу прокачаємо мавпині знання. Добре. Оце повторний бумеранг. І от дивіться. Я бачив, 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 бачив. Бачив, бачив. Вот. Бачите, три знаки питання. І тут він це не одне таке. Реверс, бла-бла-бла. Вот іще це, це, це. І це. Так. Ну, коротше. Ви вже побачили. Ну, я на цьому буду закінчувати. Вже повторно вибачусь за те, що там погане відео перекрутилося. І на цьому па-па-па-па.